В Україні віднині діє закон про можливість заочного засудження громадян. Документ 29 жовтня підписав президент України Петро Порошенко. А вже за 2 дні він набув чинності. Категорії злочинів, за якими людину можна буде судити заочно, за словами юристів, нині надзвичайно актуальні для нашої країни. Під них підпадають посягання на територіальну цілісність України, порушення національної безпеки, диверсійна діяльність та шпигунство.
Основной целью этого закона является реализация принципа уголовного производства о неотвратимости наказания, который заключается в том, что человек, который совершил уголовное правонарушение, преступление, он должен в любом случае понести ответственность за это.
Деякі країни Європи вже давно визнали інститут заочного засудження. Юристи кажуть, права людини у даному випадку порушуватись не будуть, адже рішення про покарання повинно прийматися у присутності захисника обвинуваченого. Якщо відповідач двічі не з'явиться до суду, вирок можна буде винести вже без його присутності. Запобіжний захід у таких справах тільки тримання під вартою, а міра покарання визначається у залежності від статті, за якою звинувачують особу.